У Сумах замінували McDonald's. До чергового відділу поліції зателефонував невідомий та повідомив: будівля у центрі Сум незабаром вибухне. На місце поїхала поліція. Відвідувачів одразу евакуювали. Чи знайшли у закладі вибухівку, знає Оксана Щербак.
Серед біла дня у центрі Сум справжня паніка. Ходять чутки, що замінували McDonald's. Заклад огородили червоною стрічкою. На територію зараз потрапити неможливо. Після повідомлення про вибухівку усіх відвідувачів закладу та персонал евакуювали. Проїжджу частину перекрили. Біля самого закладу безліч правоохоронців та навіть чергує швидка.
Нам сообщили, что заминировали McDonald's, мы ехали на базу, вынуждены были повернуться сразу, быстренько, оперативно приехали, вот стоим в течение 5 минут.
Тут чергуєте, щоб надати першу допомогу, якщо щось трапиться?
Конечно.
У персоналу ж з'явився час на вимушений відпочинок. Співробітники McDonald's розповіли, працювали у звичайному режимі, як раптом евакуація.
Остановили все производственные процессы, и мы вышли. Все. И ничего больше не знаем.
Співробітники поліції чи хто?
Наши.
Ваше керівництво. Заклад і прилеглу територію обстежили вибухотехніки та кінологи. Втім, нічого небезпечного правоохоронці так і не знайшли.
О 13:45 на лінії 102 надійшло анонімне повідомлення про те, що сьогодні повинен статися вибух в центрі міста в приміщенні McDonald's. Можу сказати, що на даний момент ніяких підозрілих предметів або вибухонебезпечних предметів виявлено не було.
У поліції додають, якщо таким чином анонім хотів просто пожартувати, то йому загрожує або значний штраф, або ув'язнення строком до 7 років. Оксана Щербак, Володимир Волік, новини СТС.